Усім привіт! Вас вітає компанія VIA-DUK. Сьогодні хочемо показати вам ось такий плуг для китайських тракторів 2 по 30. Необхідна потужність цього плуга 35 кінських сил. Стойка тут звичайної висоти 57 см. Вона має кутозмін. Вона вигнута під правильним кутом. В неї є усилений леміш з ребром жорсткості. Так він виглядає. Так виглядає сама передня частина рами плуга. Він має тонкі пальці для китайських тракторів. Регулюється захват переднього корпуса. Ось так. Міцна надійна рама. І також цей плуг комплектується катком. Замість борони для цього плуга може використовуватись каток. Він йде на підшипниках. Кріпляться вони за допомогою двох болтів. Він також дуже міцний та надійний, виконаний з металу 10 мм. Сама стойка виконана з металу 20 мм. Ось так вона виглядає. Велике опорне колесо. Ось таке в нього кріплення. Також регулюється по висоті, та ви можете його ставити будь-куди. Тобто можна його також посувати по рамі. Має два отвори під вінт. Ось такий плуг. Польського виробництва Bomet. Доставляємо власним транспортом по цілій території України і новою поштою також по цілій території України. Кого цікавить такий плуг або будь-який інший, є великий асортимент плугів від однокорпусного до п'ятикорпусного. Звертайтесь за номером телефону 096 117 52 62.